Хотинський район є одним з лідерів децентралізації у Чернівецькій області. Минулого року тут було утворено три об'єднані громади, у які увійшло третина сіл району. Разом з тим районний центр поки не зумів об'єднати навколо себе громаду. Саме тому в рамках децентралізаційного марафону в Хотинській міській раді за участю виконавчого директора Чернівецького регіонального відділення Асоціації міст України Павла Горюка та консультантів Євгена Прокопця та Тараса Халавки відбулася зустріч міського голови Миколи Головльова та сільських голів Затак та Анадолів з приводу утворення Хотинської об'єднаної громади. Як відзначив Євген Прокопець, Хотинська громада від того, що зволікає з об'єднанням, вже цього року втратила понад сімнадцять мільйонів гривень бюджетних коштів. Непроста розмова завершилась узгодженням конкретних заходів, спрямованих на утворення об'єднаної громади. В обговоренні також взяв участь голова Недобоївської об'єднаної громади Юрій Юзва. Власне, успіхи перших об'єднаних громад Буковини надихають інших на об'єднання.